Трояндочка Дафна, східна порцеляна. Японська селекція. П'ятий рік моїй троянді. Виглядає причудово. Це троянда шраб, але заявлено, що можна її вести навіть як плетючу. Я це не пробувала робити. Мені достатньо вести її кущиком. Достатньо потужна троянда, висота її 1,50 м, ширина, мабуть, навіть більше. Вшир вона у мене більше розрослася. Троянда, яку я вкривала, тож чаруюсь її квітами сповна. Квіточку тримає дуже довго. На стадії відквітування троянда такий сіруватий колір надбає. І коли вже очі від неї втомлюються, просто її зриваєш. Сама вона не відпадає, муміфікується і залишається на гілоці. Шкідники її не псують, але від дощів на ній такі канапушки. Я не дуже їх люблю, але куди діватися? Дощі лили тиждень, та який тиждень більше. Трояндою дуже довольна. Цей куточок вона дійсно робить ніжним, чарівним. Незважаючи на свій такий ніжний рожевий, це дуже витривала і потужна трояндочка. Сонечко трішки надає більш яскравого кольору і трішки засвічує відео. До хвороб вона не схильна, витривала троянда.